Оформлення умов продажів. Ми з вами розглянемо, що таке оферти, чим вони відрізняються від договорів, а також чому створювати оферти з клієнтами корисно. І почнемо ми теж з налаштувань. Налаштування, нагадаю, у нас робляться під систему в розділі ен де і і адміністрування, і ми з вами будемо налаштовувати підсистему продажі. Нас цікавлять з вами гуртові продажі. І перше, що нам пропонує програма, це вона у нас питає, використовувати оферти чи не використовувати, та які оферти ми будемо використовувати. Зараз я вам покажу варіанти. Тобто ми можемо обрати використовувати типові та індивідуальні оферти, тільки типові оферти або тільки індивідуальні, або взагалі їх не використовувати. Але ми з вами залишаємо оцей варіант, типові та індивідуальні оферти, і розберемось, що це таке. Далі, договір. Чи будемо ми використовувати договори з клієнтами? Потрібні вони нам чи ні? Ну, це все на ваш розсуд, але ми вважаємо, що потрібні. Тому ми цей прапорець залишаємо і договори з клієнтами ми теж з вами використовуємо. Далі, замовлення клієнтів. Це таке ж важливе налаштування, тобто встановити цей прапорець ми вважаємо важливим, щоб працювати за замовленнями клієнтів. Якщо ми встановили цей прапорець використовувати замовлення клієнтів, нам програма пропонує варіанти, як у нас замовлення буде використовуватись. Тобто перший варіант – це замовлення як рахунок. Це означає, що з замовлення клієнта ви зможете роздрукувати рахунок на оплату. Ну, це не дуже цікаво, так? Другий варіант – це замовлення тільки зі складу. В цьому випадку ви зможете прийняти замовлення від клієнта тільки за тими товарами, які у вас є в наявності на складі. Але навіщо ж нам втрачати замовлення клієнтів, якщо на теперішній час у нас на складі, наприклад, товарів немає, у нас замовлення від клієнта поступило, але ви знаєте, що вам там увечері або завтра постачальник привезе цей товар. Тому ми можемо оформити таке замовлення від клієнта, обираючи третій варіант – замовлення зі складу та підзамовлення. В цьому варіанті замовлення у вас буде ще і інструментом для відстеження та формування інформації про дефіцит товарів на складі. Це ми також подивимося. І тепер повернемось до оферт та договорів.
У чому у нас взагалі різниця між офертою та договором? Я проговорю, що це таке. Договір – це юридичний існуючий документ, який у вас з вашим партнером може бути. В БАС КУП немає необхідності створювати якісь віртуальні договори, тобто, щоб вести облік, обов'язково повинен бути договір. Ні. Договір тут не є обов'язковим реквізитом, але з партнером можна працювати і за офертою, і за договором, одним або декількома. А оферта – це те, де фіксуються умови продажів. Давайте ми подивимось з вами на оферти. Оферти у нас можуть бути типові і можуть бути індивідуальні. Ми спочатку подивимось на створені вже типові оферти. Що у нас зазначається в оферті? Ну, давайте відкриємо якусь оферту. І головне у нас на вкладці «Умови продажів». Що ми вказуємо в оферті? Це, по-перше, деталізація взаєморозрахунків. Деталізація взаєморозрахунків у нас в програмі ведеться за трьома об'єктами. Тобто у нас може бути три об'єкти розрахунків. Це договір, замовлення або накладна. І ось в оферті ми спочатку вказуємо, чи використовуємо ми договори за цією офертою, чи не використовуємо. Якщо не використовуємо, то об'єкт розрахунків вказується в оферті. Це буде чи замовлення, чи накладна, в даному випадку по замовленнях. Якщо ми вказуємо, що потрібно зазначити договір, то порядок розрахунків ви вже будете визначати в договорі, і це буде або за договором, тобто по договору в цілому, або також по замовленнях, або за накладними. Далі, ну, в оферті ми вказуємо валюту. Що важливо, ми в оферті вказуємо вид ціни, за яким ми працюємо. Далі, що ще з важливого? У нас є таке гіперпосилання, де ми з вами вказуємо етапи оплати. Тобто, ось тут ми вказали, що з клієнтом ми працюємо таким чином. Спочатку він нам робить передоплату п'ятдесят відсотків, а потім після відвантаження ми йому даємо ще п'ять днів, і він нам сплачує ще п'ятдесят відсотків. Які існують етапи оплати? Давайте подивимось, їх три. Ну, передоплата – це зрозуміло, що таке, так, кредит – це оплата після відвантаження вже. Що таке аванс? Це така умова оплати, вона, ну, трошки жорстка, тобто, якщо ви в оферті вказали аванс і працюєте за цією офертою, у вас є замовлення постачальника, клієнта, пробачте, наприклад, так? Ви з такою умовою оплатою аванс не беретесь за виконання цього замовлення, поки вам клієнт не, аванс не оплатить. Тобто, наприклад, якщо у вас якесь виробництво, там ви збираєте якісь полички, Ви не приступаєте до цього виробництва, ви навіть не починаєте забезпечувати матеріалами процес цього виробництва, поки не отримаєте аванс. Тобто це така умова більш жорстка, ну ми її не використовуємо поки що. Це вже на ваш розсуд, якщо у вас буде там якийсь клієнт, який незрозуміло, чи ви йому щось виготовите, а сплатить вам чи ні, то тоді можна, мабуть, обрати і аванс. Так? Далі, що ще можна вказати в оферті? Можна вказати склад, з якого буде йти відвантаження. Ну, тут у нас вказано склади «Мрія», але можна вказати якийсь конкретний склад. І можна вказати строк поставки, тобто після замовлення, скільки ми даємо собі днів, щоб поставити товар. Це типова оферта. І типові оферти, які ви створюєте, їх можна використовувати в документах і в замовленнях, і в документах реалізації з будь-яким клієнтом. Тобто, якщо ви всі свої умови продажів можете якось структурувати, так, за тими показниками, що ми подивились, вид ціни, це умови оплати, це деталізація взаєморозрахунків, тобто ви можете тоді створювати собі спокійно типові оферти, їх може бути не три, їх може бути скільки вам потрібно, скільки у вас у таких от є ситуації, з якими ви працюєте з вашими клієнтами, стільки ви типових оферт можете і створити, і з ними працювати. Так, тепер подивимось на договір. Ну, наприклад, червоні вітрила. У нас є з червоними вітрилами договір, ось суборенда. Що ми вказуємо в договорі? Ну, по-перше, це сторони договору, бо договір, ще раз повторю, це юридичний документ, який у вас існує на папері. Далі, на вкладці розрахунки все, що можемо ми, в принципі, вказати, це деталізацію розрахунків. Ну, в даному випадку це по договорах, тобто це у нас послуга суборенди, і нас влаштовує по договору в цілому вести взаєморозрахунків облік. Далі, на вкладці «Облікова інформація», ну, вказується тут інформація для бухгалтера. Так, це група фінансового обліку, тобто це бухгалтерський рахунок, який у нас задіяний в проводках, це стаття руху грошових коштів, ну і момент виникнення бази П Д В, все. Тобто ви в договорі не зможете визначитись, як в оферті, з етапами оплати, з тим, коли буде поставка. Так, тому, ну, договір – це теж, мабуть, гарний інструмент, але оферта більш ширше в цьому плані, коли ви хочете контролювати етапи оплати зі своїм клієнтом, хочете контролювати, чи в строк ви виконуєте поставки. Так, от в чому різниця між офертою та договором.
І давайте я хочу ще вам показати, як в замовленнях клієнтів веде себе оферта. Давайте подивимось, у нас є замовлення клієнтів, ну ось, наприклад, замовлення санаторіїв. В цьому замовленні ми обрали дрібногуртову оферту п'ятдесят на п'ятдесят. Ми бачимо так, що у нас до оплати безготівково ми очікували ще третього серпня п'ятдесят відсотків, а сплачено за замовленням нуль. Перейдемо на вкладки «Товари». Щоб ми змогли по замовленню відвантажити товар, у нас повинна стояти дія не до забезпечення, а відвантажити. Давайте змінимо цю дію. Тобто це таке посилання для формування вже документу реалізація товарів та послуг. Ось у нас змінилась дія на відвантажити, тобто це означає, що у нас є цей товар на складі, ми можемо відвантажити. Якщо, якщо б у нас цього товару на складі не було, то дія б не змінилась. На відвантажити вона б залишилась до забезпечення. І тепер ми спробуємо провести це замовлення з дією відвантажити. Бачите, не вдалося. І пише нам програма, чому не вдалося. Порушення умови оплати. Тобто нам потрібно чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень передоплати, а їх немає. Тому, використовуючи оці оферти, ви виключаєте так, такий людський фактор, який може призвести до помилок. Наприклад, у вас є якийсь ненадійний партнер, і ви домовились, що без попередньої оплати товар йому не відвантажуємо. А якийсь менеджер там з продажів, за незнанням або з інших причин взяв і це зробив. Ось використання таких оферт це зробить неможливим. Ще одне таке питання. Якщо у вас з клієнтом умови продажів такі, що ніяк не вкладаються в якусь з типових оферт, ви можете створити індивідуальну оферту. Ну, наприклад, у вас для якогось клієнта є індивідуальний ексклюзивний вид ціни. Ви з клієнтом працюєте тільки за цією ціною і працюєте за цією ціною тільки з ним. Так? Ви зможете створити індивідуальну оферту. Давайте подивимося, от у нас є індивідуальні оферти клієнтам. Чим вони відрізняються від типових? В принципі, там, де головне умови продажі, нічим не відрізняються. Ви також вказуєте вид ціни, також вказуєте етапи оплати, також можете вказати склад, можете вказати строк поставки. Єдине, що це ви вказуєте клієнт чи контрагент, так, для кого діє ця оферта. Вона індивідуальна, її не можна бути прив'язати там до замовлення якогось іншого клієнта. Ні, тільки до клієнта, от на цьому прикладі червоні вітрила.